Коли у лютому 2011-го лівійські протестувальники захопили палац та численні резиденції Муаммара Каддафі в Триполі та у передмісті Бенгазі, вони були шоковані розкішшю. Ці палаци – це справжні межигір'я по-лівійськи з коштовними меблями, килимами, білими роялями, доглянутими садами, критими басейнами, саунами та джакузі. Золотий диван у формі русалки, золотий автомат Калашникова, золотий візок із ключками для гри у гольф. Ну, здається, тепер зрозуміло, з кого брав приклад Віктор Янукович. Побачене в одному із палаців описав хтось із революціонерів. Мені здавалося, що я потрапив на легендарну віллу короля поп-музики Майкла Джексона Неверленд, яку бачив лише по телевізору. Наш полковник жив як Аладдін зі східних казок, в розпорядженні якого опинилась чарівна лампа. Про статки Каддафі та як він їх отримав, розкажу трохи пізніше, а поки ще один цікавий факт. Крім палацу, у Бенгазі знайшовся підземний бункер, в якому Каддафі міг перечекати напад, в тому числі навіть ядерний. Ну, підземелля – це уже точно диктаторські пункти.